Привіт-привіт, пташечки. <clears throat> Зараз такий розклад буде. На чому вам сфокусуватись саме зараз? Я останньо замітила, що в мене взагалі є ця проблема, ось цей розфокус. Так, я хочу робити багато всього і, знаєте, 15 справ на раз однією рукою, як то кажуть. І зараз знову замітила, я з цим працюю постійно, але зараз замітила, що знову маю такий розфокус, і от захотіла зробити такий розклад для себе і для вас, тому що я для себе свої розклади теж застосовую. Тож, давайте три варіанти. Перший, другий, третій. Вибирайте інтуїтивно, не думаючи довго. Перший, другий, третій варіант. Давайте варіант 1, варіант 2, варіант 3. На чому вам сфокусуватись просто от в цьому моменті, що найважливіше? Так, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Перший варіант. Вам потрібно сфокусуватись на вісімка кубків. Вам потрібно сфокусуватись на тому, що у вас попереду. Ви щось зараз, щось у вас залишилось позаду, ви йдете в щось нове, і ось фокус свій направте суто на те, куди ви йдете і для чого. Зараз трошечки розкриємо цю карту. Я розумію, що тут немає такої повної інформації, так? Але одразу говорю, що тут без оглядання назад. Ну, розкрийте мені глибше. Так. У вас будуть пропозиції до розширення якогось, до... Дивіться, у вас будуть зараз якісь пропозиції, можливо, пропозиції до якогось розширення, можливо, до якогось масштабування вашої справи, вашого бізнесу. Так? Можливо, якщо ви працюєте як найманий працівник, можливо, це буде пропозиція якогось підвищення. Тут вам потрібно, тут є, знаєте, така небезпека уявити собі щось більш зовсім інше, ніж вам пропонують. Тут вам потрібно підійти дуже з таким з холодним розумом до цієї пропозиції або до цієї можливості, і щоб не потрапити, знаєте, в такі ілюзії. У вас буде якийсь вибір, і ось вам цей вибір зробити потрібно так, з холодним, король мечів, з холодним розумом, знаєте, так чітко Чітко все продумати. А якщо це не стосується у вас, ну, не у всіх, так, там робота або якась кар'єра, там бізнес, це можуть бути якісь пропозиції зміни статусу, так? Тобто, можливо, вам там, не знаю, якщо в особистому житті, можливо, вам там не запропонують, там, не знаю, одружитися, з'їхатися, жити разом або ще щось. Дивіться, не літайте десь в облаках, в хмарах, в ілюзіях, тому що тут є вірогідність, що ви можете в ілюзіях десь літати і сприймете цю ситуацію не так, як вона є насправді. Тож, зараз, дивіться, зосередьтесь на тому, до чого ви зараз ідете, не обертайтесь назад. Тут будуть якісь пропозиції нові, щось буде у вас, якийсь розвиток, а чого б це не стосувалося. Рішення приймайте з холодним розумом. Запитайте себе, чого ви хочете, тому що тут є у вас така небезпека потрапити в ілюзії, так, уявити собі ситуацію кращою або іншою, або гіршою, ніж вона є насправді. Так, це перший варіант. Другий варіант. У вас тут взагалі зараз вам потрібно сфокусуватись на тому, що щось в вашому житті відбувається, якась руйнація. Руйнація, можливо, якихось поглядів, стереотипів, відносин. Руйнація, може, це буде на роботі, може, не знаю, у відносинах, може, якісь просто змінюються ваші пріоритети по життю, руйнуються старі пріоритети. Скоріш за все, це сталося дуже так раптово, це, знаєте, так, от як якщо змінюються пріоритети або якісь принципи, це ось так, хопа, щось, якась секунда і все. І я розумію, що все, я вже так не думаю, я вже думаю, відчуваю і живу інакше. Щось могло це спровокувати, такі зміни, такі руйнування, скажімо так. Так, зараз тут теж розкриємо трошки ширше, сфокусуватись на чому. Так, переможець. Ви зараз виходите переможцем з якихось своїх страхів, з якихось своїх, знаєте, таке відчуття, ніби ви певний час жили в страхах і за цілий час захищали ось свої кордони, знаєте, як один в полі воїн, тупо стояли і так від всіх відбивалися, захищаючи свої кордони, тому що всі нахабно ось так просто з брудним взуттям лізли в ваше життя, в вашу душу, ті, кого ви туди взагалі не кликали. Або ті, які просто, знаєте, залишали там, ви довірились, а вам там прийшли і, вибачте, Насрали і продовжують це все розтоптувати. Так от, зараз ви завдяки ось цій ситуації, яка відбулась, так, завдяки якійсь такій раптовій, не дуже неочікуваній ситуації, ви зараз виходите, знаєте, так, переможцем. Ви закінчуєте вже цю боротьбу, ви вже ось ваші кордони вже є, ви їх відстояли. Вам тепер потрібно тільки, знаєте, як то після втоми піднятись з колін, після втоми, після ось цієї боротьби піднятись з колін і сісти на коня і їхати переможцем вперед, тому що у вас відродження, відновлення, у вас якийсь період зараз теж нового, точно так же, як там якісь пропозиції, та так само і у вас зараз період буде якогось нового етапу в вашому житті, і етапу дуже важливого, тому що тут у нас карта суд. Тобто у вас, дивіться, у вас башта і суд. У вас руйнується, щось руйнується в вашому житті, тому що так необхідно для вашого відродження, для того, щоб ви піднялись, для того, щоб ви, знаєте, як ото тут мертві встають з гробів, а ви знаєте, щоб як ота птах той Фенікс з попілу відродилися. Тобто зараз фокусуйтесь на тому, що відпустіть то, що руйнується, відпустіть. Ви робите все вірно, ви на вірному шляху. Це, знаєте, вже, певно, ви дуже довго не хотіли це відпускати, і тому тут вже сама доля втрутилась, Творець, Всесвіт, Всевишній, доля, називайте як хочете, втрутились для того, щоб вас вже так штовхнути, щоб вас вже не було, знаєте, можливості тягнути ось цю гуму далі і далі. Тож сфокусуйтесь зараз на тому, що ви йдете в правильному напрямку. Те, що у вас руйнується, це так має бути, це ваше відродження, так? Не дивлячись на те, що тут руйнація йде, і ніби, знаєте, так все, капець, з головою вниз і амба. Але ні, ви встаєте з колін, ви встаєте, відроджуєтесь. Тож ви зосередьтесь на цьому. І третій варіант теж старший аркан, Єрофант. Тут говориться про те, що тут може бути, про що у нас говорить Єрофант? Або про навчання якесь. Ви можете бути, тут вам, якщо у вас якась ваша діяльність пов'язана з тим, що ви можете навчати, можете бути ментором, наставником, вчителем, не знаю, людиною, яка передає свої знання, то вам потрібно сфокусуватись зараз на цьому, на передачі своїх знань. Можливо, ви та людина, яка шукає зараз ментора, наставника, шукає якогось вчителя, то вам потрібно сфокусуватись суто на цьому. Ще в нас Ієрофант може говорити про традиції, якісь традиційні справи. Можливо, в когось намічається, не знаю, там хрестини, <clears throat> весілля, ще щось, то вам потрібно зараз проаналізувати ось ці ваші події в житті і сконцентруватись на них, але зараз все ж таки теж більше розкриємо цю карту, подивимось, про що в нас цей ієрофант. Розкрити, на чому сфокусуватись. Дайте більше інформації. Так. Слухайте, ієрофант, тут, скоріш за все, про те, що вам потрібно йти, вам потрібно передавати інформацію, вам страшно йти в щось нове, вам дуже страшно, але свій страх потрібно перебороти, тому що це ваше призначення, це ваша доля, і ви з часом будете отримувати з цього плоди, будете збирати, пожинати плоди, так, з цього, пожинати урожай з цієї вашої діяльності. Розумієте, якщо ви страшно йти в щось нове, невідоме, темно, страшно і, знаєте, якось взагалі боязко, але ідіть, тому що це ваша доля. Щоб у вас не було як у другого варіанту, щоб вам не, знаєте, щоб вам доля не показувала ось так дуже, дуже різко і дуже боляче, що вам потрібно ось туди йти. Тобто, будь ласка, ідіть в цю діяльність, ідіть в це направлення, передавайте свою інформацію. І будьте прикладом. Багато людей потребують ось цієї вашої допомоги, скажімо так, ваших знань. Вам потрібно це передавати. Зараз ще хочу одну карту витягнути. І у вас це піде, знаєте, у вас розвиток піде досить стрімко. Ви просто досягнете своєї високих результатів досить стрімко. Вам потрібно тільки не боятись, а зробити цей крок, зробити ось цей, знаєте, ось так сісти в цей човен і попливсти в невідоме. І тоді у вас просто, ну, це ваша доля, це ваше призначення, це ви маєте там бути. Я вас цілую, люблю. Хай у вас все складається на краще. Па!